Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, 25 січня, у четвер, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Спасибі, що ви тут, приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео, так само, як і категорично українська вподобайка. Сподіваюся, що є в ваших планах стосовно нашого спілкування. Звичайно, якщо цей формат подачі інформації вам заходить. Ми в першій частині вже встигли багато поговорити про стан речей на фронті, про ходу, про наступ, який зараз здійснюється. Це третя вже хвиля виглядає так Російською Федерацією, про мужню оборону і про плани, до речі, про будівництво тришарової такої лінії оборони, на яку будуть виділені, ну вже принаймні виділені кілька мільярдів гривень. Ну йде закупівля відповідної техніки, навіть по лінії от вчорашнього саміту, можна так навіть сказати, зустрічі у верхах між виконавчою владою Словаччини і України. Ну і, звичайно, категорично ця подія пов'язана з Іл-76, розслідування відбувається. Ми вимагаємо міжнародного розслідування, тому що все вказує на те, що це спецоперація, інформаційна, в тому числі спецоперація з боку Російської Федерації, подібна до того моменту, який був в Оленівці, пам'ятаєте, із спаленням, по суті, українських військовополонених. І от десь в цьому ж зв'язку вони намагаються використати це збиття Іл-76. Зараз теж розбираємося, як, хто, коли, чим, в тому, щоб звинуватити Україну в зірванні, в зриві, по суті, процесу обміну полоненими, який мав відбутися напередодні. Так що багато з проблем з цим є. А президент Зеленський теж в вечірньому зверненні вже встиг доповісти його кроки. Я теж про це розказував в першій частині. Ну і рухаємося далі, тому що якраз безпековий фронт, дипломатичний фронт, міжнародне спілкування для нас не менш значимий. А можливо, і зараз він набирає більшої вартості, ну, в контексті спроможності України і спротив чинити, ну і, в принципі, досягати тих планів, які є в українського командування. Була розмова президента Зеленського і Олафа Шольца, канцлера ФРН, при тому, що, теж от цікавий момент, Фіцо після зустрічі із нашим прем'єром паном Шмигалем опинився в Берліні. Він опинився в Берліні і там теж зустрічався з Шольцем. Очевидно, Шольц йому теж там розказав правду життя. Ну і сказав на прес-конференції пан Шольц, що Німеччина і Україна дуже близькі до узгодження безпекових гарантій. Це так, щоб цей Фіцо розумів, що палки в колеса ставити не треба. При тому, що Гер Шольц підтвердив, що перебуває в інтенсивному обміні думками з президентом Зеленським. Власне, він підтвердив телефонний зв'язок. Під час розмови велику роль відігравало питання безпекового партнерства, інтенсивна підготовка якого ведеться обома державами. Я виходжу з того, що ми невдовзі це фіналізуємо. В мене відчуття, що ми перебуваємо на порозі завершальних перемовин. Це, я думаю, що так, щоб Фіцо почув. Подробиці пообіцяв оголосити тоді, коли документ буде готовий і вже буде підписаний, бо від імені Німеччини канцлер запевнив, що Берлін Буде підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, адже ця війна загрожує самому існуванню суверенної держави Україна, про що свідчать відверті висловлювання російського Путіна. От так. І, до речі, канцлер не погодився тим, що причиною війни є відсутність ініціатив і перемовин між Києвом і Москвою. Він нагадав, що 24 лютого відбулось понад 200, ну, 22 року, друзі, понад 200 зустрічей лише в рамках Мінських угод і нормандському форматі, лише до цієї дати. Це не зупинило Росію від нападу на всю Україну. Жодна країна не хоче миру та як Україна, але після 2 років війни ми повинні визнати, що легкого рішення завершення цієї війни не видно. Німеччина, нагадав він, передбачила в бюджеті на цей рік 7 мільярдів євро на військову підтримку і очікує, що інші країни ЄС збільшать свою допомогу. Ну і кажуть, що якраз саміт 1 лютого якраз продемонструє рішучість стояти на боці України. Такий привіт, знову ж таки, в бік Фіцо і, очевидно, пасаж в бік Орбана. Ще один президент, кажу, важко запідозрити в тому, що, ну, по-перше, що він не прихильник України, а по-друге, він військовий і реаліст. І це все якраз вкладається в президенті Чехії Петр Павел. Він сказав так, що Україна не зможе в найближчому майбутньому повернути окуповані російською армією території. Україна зараз не перебуває в ситуації, коли вона могла б повністю витіснити Росію з своєї суверенної території, принаймні в найближчому майбутньому. Тому, за його словами, демократичним країнам необхідно допомогти Києву, щоб він зміг досягти найкраще можливого результату перед переговорами. Знову таки переговори. Петр Павел закликав подивитися на військовий конфлікт України і Росії реалістично. Я йду за його цитатою. Війна, звичайно, але він каже конфлікт. Реалістично, а не у рожевих окулярах, як це часто траплялося досі. Він наголосив, що Росія не є простим або слабким противником і поводиться агресивно і неосвічено. Звичайно, як ці люди з печери, їм абсолютно по барабану, хоча вони перед тим робили вигляд, що вони знаходяться всередині там якогось цивілізаційного виміру. А ще одна така не дуже оптимістична реляція, але мені здається, що це більше психологічна атака на те, щоб пришвидшена була робота всередині парламенту Сполучених Штатів Америки, Конгресу Сполучених Штатів Америки, Сенату, Палати представників. Загроза програшу України реальна. Це брифінг був представника Міноборони США генерал-майора Петра Райдера. В відповідь на запитання, там в нього було, чи Україна програє, якщо не отримає більше зброї. Ми вчора говорили, що якраз відсутність фінансування, вони, американці, сказали, військові, в нас нема грошей, якби воно впливає не тільки на постачання, але й на ремонти того, що було поставлено раніше. Я не хочу прогнозувати результати на полі бою. Очевидно, що Україна має право голосу, коли йдеться про бойові дії на полі бою, але очевидно, що загроза є реальною. І нагадав, що Росія демонструє намір окупувати Україну і знищити її як державу. Це серйозна загроза безпеці, яка не зникне. Отже, чим швидше ми зможемо продовжувати надавати існуючий, хоча б існуючий рівень підтримки, тим краще не лише для України, але і для міжнародної спільноти. Заяви гучні однозначно, аби за ними стояли якісь дії. Більше того, якраз в цьому ж ключі я просто продовжую, да, розкручувати цей маховик. Народ Британії має бути готовий до війни з Росією.
От така от теза, це після головного військового Швеції, після головного військового Норвегії, якраз от по північній цій лінії Європи. Це реляція начальника Генштабу Британії Патріка Сандерса. Він також підкреслив, що йдеться не лише про військових, цивільних це також стосується. Як заявив пан Сандерс, уряд має навчити і забезпечити необхідною екіпіровкою десятки тисяч цивільних добровольців, щоб можна було сформувати з них якусь громадянську армію на випадок війни з Росією. Ось вам іще підготовка. Стосовно міжнародного тиску, про який я говорив напередодні, коли парламент Туреччини узгодив власне вступ Швеції до НАТО, Орбан залишався єдиним, хто міг би який встромити палець в коліщата. Ну, тиск на Орбана, він очевидний. І ви знаєте, терміново Орбан, як тільки дізнався про рішення турецького парламенту, сказав, що Угорщина не буде блокувати членство Швеції в НАТО. Ні, ні, ні в якому разі. Уряд Угорщини закликає парламент ратифікувати членство Швеції в НАТО за першої нагоди. Це після якраз рішення турецького парламенту. Єнс Столтенберг одразу позвонив Орбану і запитав: ну, і що? І той сказав, ми будемо просити, значить, парламент голосувати при першої нагоди. Тут ще теж варіант такий, пам'ятаєте, цей лист, який Орбан написав шведському прем'єру, мовляв, ти хочеш НАТО, і сюди розмовляй з нами, будемо домовлятися, у нас є умови. Ну, був посланий, звичайно, міністром закордонних справ Швеції. Але зараз, коли настане перша нагода в парламенті Угорщини, хто про це знає? Звичайно, знає політична сила, яка, власне, і є орбанівська, і вона домінує в парламенті. Тобто Орбан як уряд просить, а парламент – це ж така інституція складна, треба розглянути зі всіх сторін. Ну, будемо бачити. При тому, що Єнс Столтенберг якось підтвердив, ну, це запевнення угорської сторони і Орбана. Ну, побачимо. Насправді наїхали, да, десь сміливість, піхатість зразу, ну, принаймні в Орбана. Ні-ні, я не я. А от парламент ми будемо бачити, можливо, це і хитра гра. Хоча хитра гра, знаєте, як білоруси вдають, що вони не при ділах, абсолютно розміщуючи ядерну російську зброю у себе на території, запускаючи на самому початку війни ракети по території України зі своєї землі. Да? А тут НАТО, виявляється, не запросило Білорусь на свої навчання і не попередило про них. І це порушення міжнародних угод. Ви розумієте, про що говорять помічник міністра оборони цієї Білорусі? Порушення міжнародних угод. А запуск ракет по території України – це не порушення міжнародних угод. А проходження цих російських військ з території Білорусі в Україну і на Київ сюди – це не порушення міжнародних угод. Це просто фантастика. Типу, каже, ви ж знаєте, мета цих навчань – стримування російської агресії. Ну да, а при чому тоді тут Білорусь? Ми що, будете НАТО показувати білорусам, як вони планують стримувати російську агресію, яка, очевидно, буде в тому числі здійснюватися, якщо буде здійснюватися на країни НАТО з території Білорусі. Якісь хворі на голову люди, абсолютно. Так, і ще один момент такий по німецькій лінії. Канцлер Шольц вважає, що європейські союзники запланували недостатньо військової допомоги Україні на 24 рік і закликав їх збільшити цю допомогу, суму, які європейські держави поки що передбачили на 24 рік, ще недостатньо великі. В зв'язку з цим я якраз Проводжу багато телефонних переговорів з моїми колегами і прошу їх робити більше. Ну і хочу сказати, що і насправді в Німеччині є резерви. Резерви називаються Тауруси. До речі, Велика Британія запропонувала Німеччині отаку от якби карусель невелику. А вже такі принципи були в світі. Типу, якщо Шольц соромиться віддати в Україну Тауруси, то виходить Ріші Сунак, і Британія каже: давайте ми в вас купимо Тауруси. От, а далі ми там будемо робити, що з ними захочемо. Може, ми і Україні передаємо, просто ми Storm Shadow більше дамо, а за Storm Shadow ви нам дасте Тауруси. Це, до речі, німецьке Handelsblatt видання пише з посиланням на свої джерела. За інформацією видання, пропозицію зроблено кілька тижнів тому. Наразі вона перебуває на розгляді. Пам'ятаєте, був такий зідзвон трикутник Шольц, Байден, Ріші Сунак, Байден, Ріші Сунак в Києві був. Для Шольца угода з Великою Британією стала б можливістю розв'язати актуальну проблему, тобто суперечки навколо Таурусу вже кілька місяців точаться як в правлячій коаліції, так і серед союзників України. Для Британії угода стане можливістю збільшити допомогу Україні без ризику поставити під загрозу власну боєздатність і вичерпати запаси далекобійних ракет. А щодо Таурусу, просто нагадаю, що виробники цих ракет кажуть, да проблем немає, на складах їх багато сотень є, якщо треба, ми вмикаємо верстати, фугуємо і робимо їх більше. Пане Шольце, не соромтеся. От про що і кажуть і британці. Бо насправді ще паралельно, звичайно, що Німеччина буде і далі допомагати Україні. Планується навчити, ну, як вони кажуть, 10 тисяч солдатів Збройних сил, а також здійснювати поставки танків, іншої техніки. Це Борис Пісторіус. Я вам вчора доповідав про гелікоптери. Вони от найближчим часом вже мають бути в Україні. За словами пана міністра Пісторіуса, ППО залишається пріоритетом номер один для Німеччини. Берлін очолює коаліцію протиповітряної оборони разом із Парижем ще з листопада минулого року. ППО залишається пріоритетом номер один для захисту українського населення і інфраструктури. Також очільник Міноборони сказав, що разом із коаліцією щодо можливостей ППО Німеччина обіцяє довгострокову підтримку. Там найсучасніші системи, найкраща підготовка, стійка структура. Ну і виробництво зброї в Німеччині визнають, що необхідно прискорити. Абсолютно. Берлін бере на себе подвійне це завдання. І допоможемо, і навчимо, і IRIS-T, зенітки «Гепард», і «Леопарди». Каже, ми вже ж під 80 основних бойових танків «Леопард-1» попередавали. Крім того, от згідно з інформацією, заплановано постачання бронетранспортерів, інженерних танків, танків мостів, 450 захищених машин, системи розмінування, безпілотники, радари, системи розвідки. Ну і би Тауруси якраз би зайшли добре в цю всю історію. При тому, що, як я вже сказав, ці Sea King гелікоптери вже навесні мають бути в Україні, і до того часу до машин будуть вже підготовлені екіпажі. Це спікер Міністерства оборони, речник Міністерства оборони Німеччини Арно Колац сказав, що перша партія гвинтокрилів з'явиться в квітні в Україні. Передача машин не знизить військові можливостей Бундесверу.
Це старі машини, однозначно, але вони вже зарекомендували. У нас є їх кілька від Британії. Вони себе добре зарекомендували, тактико-технічні там характеристики, хто захоче, загугльте. Але Бундесвер просто від них позбавляється через те, що переходить на інші типи вертольотів, а нам кожен вертольот – це, звичайно, в плюс. Притому українська сторона під час консультації висловлювала зацікавленість саме в Сі-Кінгах, тому Бундесвер якраз і вирішив передати ці машини. Ну, крім, звичайно, цих гвинтокрилів, катерів, винищувачів. Ну, Україні потрібні не лише винищувачі F-16, а й літаки, які складуть основу армійської авіації. Збройні сили хотіли отримувати ще й штурмовики А-10 «Вартог», а також ударні багатоцільові гвинтокрили. Так що цей процес іде. Але дійсно, я вже сказав вам, і от Ллойд Остін, міністр оборони США, підтверджує, що США більше не мають грошей для України. Та це він виступав на Рамштайні, якраз таки, там, не думаю, що всім сподобалося в лапках ця заява. В США закінчилися гроші для допомоги Україні, і ми не в змозі постачати Києву ракети і боєприпаси на тому ж рівні, що і рік тому. Звичайно, там якісь гроші є, але їх недостатньо. Та й вчорашня інформація про те, що там 11,8 мільярдів доларів по лінії Мінфіну, це ж з того пропонованого пакету за 60 мільярдів, але його ще треба прийняти. Хоча, на що теж звернув увагу президент Зеленський, комітет Сенату Конгресу США підтримав законопроект. Це він тільки буде виноситися на голосування, але комітет підтримав про передачу заморожених російських активів Україні, не відсотків, а саме активів. Звичайно, що комітет по закордонних справ Сенату США значить, підтримав цей законопроект про відновлення економічного процвітання і можливостей для українців. Це, пам'ятаєте, я колись говорив, що як тільки американці цю тему почнуть рухати, то буде легше розмовляти з Європою. Там, пам'ятаєте, головний шлагбаум – це Німеччина, бо, каже, в нас немає юридичного підґрунтя однозначно, щоб ми от якби погодилися на передачу цих засобів для України. Але цей проект повинен допомогти Сполученим Штатам конфіскувати російські активи, передати їх Україні для відновлення. Якщо чи коли його буде прийнято Сенатом і Палатою представників і буде підписано Байденом, то це відкриває шлях до першої в історії США конфіскації активів Центрального банку країни, з якою країна не знаходиться офіційно в стані війни. От такий от випадок. І щодо грошей, в Євросоюзу немає плану Б на випадок, якщо Угорщина знову заблокує виділення 50 мільярдів євро для України. Це реляція від міністра фінансів Бельгії в інтерв'ю Блумбергу. Ну, в принципі, 1 лютого, ну так чи інакше, але сподіваюся, що Орбан якось ну, нормально себе буде поводити, побачимо. Бо про всяк випадок в ЄС, ну не знаю, є в них план Б чи нема плану Б. Я думаю, що є. ЄС готує пакет санкцій проти Росії, фінансову підтримку України до річниці війни. Це пише Financial Times. Тут, по суті, то залишається місяць вже рівно.
Видання пише, що ЄС готує 13-й пакет санкцій для юридичних і фізичних осіб, пов'язаних із повномасштабним вторгненням в Україну у 2022 році, а також угоду про виділення 50 мільярдів впродовж наступних 4 років, частина з яких може бути виплачена одразу ж після укладання угоди. Також в пакет війдуть перші 5 мільярдів доходів від заморожених російських активів, рішення про що було прийнято напередодні міністрами закордонних справ. Оце от гроші, ну, принаймні так, є якась знервованість, але сподіваюся, що все буде добре, хоча ми повинні через цю знервованість пройти і через песимістичні прогнози. Так само ми повинні цю, як то, випити цю чашу до дна, абсолютно. Але, знаєте, от в росіян теж проблеми з грошима. І це якби з відкритих джерел видно навіть по заявах їх військово-політичного керівництва. А як би інакше, якщо б у них бабла було немерено, навряд чи вони погрожували би знизити фінансування окупованих територій, якщо там буде мала явка на виборах. А це повідомляє наш Центр національного спротиву. В регіон прибувають політтехнологи, там типу волонтери, які мають на меті фальсифікувати процес, створити імітацію повноцінного голосування. А в Кремлі вже попередили от Вовку Сасальда там і інших гауляйтерів, що провал явки цього разу призведе до зниження фінансування і до кадрових рішень. Ну от паспорти, там вся інша ця машина буде працювати. Так, і ще одна така тема, пов'язана з фейковістю. Вчора з'явилося повідомлення про те, що уряд вже вніс до Верховної Ради доопрацьований законопроект щодо мобілізації проходження військової служби. Ця інформація недостовірна, принаймні на вчорашній пізній вечір. Це повідомлення від голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Олександра Завітневича. Причому джерела інформації відомі. Якраз вони дуже полюбляють фейкувати в цій історії, їм абсолютно начхати. Абсолютно політична боротьба, не більше, не менше. За словами пана Завітневича, станом на зараз жодних подібних законопроєктів від уряду до Верховної Ради не надходило. Як тільки такий документ з'явиться, суспільство дізнається про це з офіційних джерел, а сам законопроект буде доступний для ознайомлення на сайті парламенту. Так що моніторимо і будемо спостерігати. По лінії співробітництва, але теж це пов'язано з нашими людьми, бо поляки, напевно, першими в Європі дали розуміння, як вони будуть поратися з українцями, взагалі чоловіками, зокрема, до завершення цього року. Можливо, цей приклад ще й будуть брати інші країни, але спочатку, за результатами приїзду Туска, найближчими днями Польща і Україна розпочнуть технічні перемовини щодо експортних ліцензій. Це заява від міністра сільського господарства Польщі пана Секерського. Він сказав так: сертифікати, які були створені за зразком тим, які Румунія і Болгарія погодили з Україною, обмежать надмірний приплив товарів до Польщі, а також припинять торгову суперечку між країнами. Тобто не буде якогось глобального рішення, домовимося на рівні двох країн. Це хороший варіант. Тепер стосовно наших українців, захисту тимчасово. Я зараз знову ж таки, ви знаєте мою позицію. Кожна людина, яка опинилася за кордоном, вона опинилася, тому що їй так виходило. У кожного різні причини. Я зараз не буду розбиратися і говорити, та дійсно там велика частина тих, хто втратив майно, однозначно, їм нема куди подітися, вони поїхали, бо Тікали від війни, але є частина велика людей, які мають майно, які мають там недалеко від кордону свої нерухомість, яку здали цю нерухомість за хороші гроші, а саме ще й отримуючи всю допомогу, отримуючи оренду за квартири, там є <laughs> власне за кордоном, зокрема в Польщі, і на свята їздять в Україну, звичайно, там чи за квартиру гроші забирають, чи банкам лагодять, чи, як я вже казав, там косметологи, парикмахери, там і різні інші лікарі. Так от, ця тенденція якось вона трошки дістає поляків. Мені так здається, принаймні це Жечпосполіта написала, посилаючись на уряд Польщі. Поїздки українців додому <laughs> на свята і типу у відпустку свідчать про те, що їм не потрібен тимчасовий захист. Ну, якщо вони їдуть додому, то який захист? Там все ж нормально. Польща продовжить, звичайно, допомогу українським біженцям лише до кінця вересня. Через півроку в законі про біженців плануються зміни. Тобто буде скасовано статус тимчасового захисту після виїзду з Польщі навіть на короткий час. Наразі є обмеження в 30 днів, а там планується зменшити виплати на дітей, але деталей поки що немає. Але, в принципі, кажуть, що 21% біженців, які є зараз в Польщі, хочуть назавжди залишитися в Польщі. От я думаю, що буде якраз таке розшарування. Якщо ви їздите туди-сюди, будь ласочка, ви залишаєтеся без статусу. Якщо ви, напевно, заявляєте, що хочете залишитися, до вас будуть там інші процедурні рішення. Поки це виглядає так, але ця тема взагалі напружує. І дійсно, Жечпосполіта каже, що планують продовжити допомогу українським біженцям лише до кінця вересня. Урядовці, з якими поспілкувалося видання, вважають, що оскільки українці їздять додому на свята і у відпустку, їм не потрібен тимчасовий захист. Цей механізм був запроваджений для підтримки біженців після широкомасштабного вторгнення в Україну росіянами. Що пропонується? Значить, я вже сказав, скасувати статус тимчасового захисту після виїзду з Польщі навіть на короткий час, зменшене от виплат на дітей і, власне, і все. Ну, якби поки що там чоловіків ніхто не висилає. Але Україна тисне на Євросоюз, щоб повернути своїх біженців. Ну, це видання «Політико» говорить. Видання пише, що Україна веде перемовини з ЄС. Вони не афішуються, звичайно, от у відкритих джерелах ми про це не побачимо, але «Політико» десь нарило і каже, що веде переговори з ЄС щодо встановлення, от якщо щойно навів варіанти по Польщі, таких правил в ЄС, які повернули б велику кількість українців додому у 2025 році. Аби майбутні міграційні правила Євросоюзу, очевидно, там по кінцю 2024 року, сприяли поверненню більшої кількості українців додому вже наступного року для підтримки економіки. Я зараз не буду там стверджувати, що в нас план, якби війна і так далі. Я не знаю, за яких обставин, на якій межі там до кінця 2024 року, але такі амбітні плани якось опосередковано цьому є підтвердження.
Дипломати ЄС відзначили тиск щодо посилення правил для повернення людей в Україну. Це необхідно для підтримки економіки України. Один з дипломатів ЄС заявив от виданням, в даному випадку Політико, що наразі це не є там конкретним проханням від українського уряду, а скоріше таким дослідницьким. Інший дипломат очікує посилення таки тиску з боку Києва після ухвалення нового закону про мобілізацію. Міністри з питань міграції Євросоюзу обговорюватимуть правила перебування українців акурат сьогодні. От побачимо, я думаю, що витоки якісь будуть, і там на вечір чи, можливо, на завтра на ранок ми цю всю історію з вами проаналізуємо. Ну і стосовно спортивних речей, я вчора тільки говорив, як там викручується Чеферін футбольний, да, що от українці, точніше росіяни, юнацькі команди повинні бути, діти тут не при чому, так а наші діти при чому? Я казав, що після цього удару ракетного по Києву в нас було знищено стадіон «Локомотив», та так і сталося. Там, де переселенці, дітлахи наші з Маріуполя, з Мелітополя, з Херсона, а от люди, дітлахи, які евакуювалися із своїми мамами, там проходили тренування. Так стадіон «Локомотив» не підлягає відновленню. Можливо, Чеферіну треба відправити там фотокартки, щоб він подивився і показав там, можливо, тим своїм адептам. Наразі розпочався демонтаж будівлі, і про стан спорткомплексу якраз директор «Локомотиву» повідомив і зазначив, що є ушкодження і тріщини по фундаменту, офісні приміщення, споруди спортивні повністю зруйновані, знищено електро- і водопровідні мережі, затоплені бомбосховища, тренажерні зали, прилегли території. От і відповідь цьому Чеферіну у нас щодо, а чому у нас не такі діти, як в Росії, да? Так, чи в Росії не такі діти, як в нас? Так, друзі, і тема, про яку ви не любите, але я і на завершення, звичайно, це здоров'я, але все одно пандемія. Україна готується до потенційної пандемії хвороби Х. Це от ця заморожена тема з неандертальцями, про яку на цьому говорили в Давосі. Але, значить, на основі здобутого досвіду під час пандемії COVID-19. Це міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Зараз ще перестороги немає, тривоги немає, але краще, як я кажу, пере, чим ні, да? Угу. В системі охорони здоров'я забезпечили кадровий ресурс, покращили матеріально-технічну базу, запустили глобальне партнерство, яке дозволяє бути готовим до викликів, пов'язаних з хворобою Х. Хвороба Х, я нагадаю, що це таке гіпотетичне захворювання, яке може призвести до пандемії в майбутнього, бо насправді і ковід теж був такою пандемією Х, бо ніхто не знав, що це, як і як з цим боротися. В принципі, зараз, як то кажуть, цей ковід перестав бути якимось там якби проблемою великою, але все одно до 150 ще вірусів відомо додаткових, та, на рівні там лабораторних, але який з них спалахне, ніхто не знає. Але ми з вами готуємося, тому що ми знаємо, не здогадуємося, <laughs> та, як воно насправді виглядає з різних сторін і з різних якби напрямів діяльності людства.
Дякую, друзі, що ви є на YouTube каналі Василь Климчук. Отак виглядає початок сьогоднішнього дня, принаймні його перша половина. Підписуйтесь на мій авторський YouTube канал. Нагадаю, він називається Василь Климчук. Спасибі, що ви тут, і дзвіночки, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Категоричні українські вподобайки, будь ласка, коментарі і гіперпосилання на це відео тільки в ваших соціальних мережах. Щиро дякую всім, хто любить каву, хто пригощає, та й взагалі хто підтримує мою роботу. Спасибі величезне, друзі, за ваше плече в описі до цього відео. В кого є бажання, можливості, будь ласка, проходьте, там є всі відповідні посилання. При тому не сумніваюся, що кожен на своєму місці абсолютно пхаємо разом із нашими героями, з нашими оборонцями, хлопцями і дівчатами, Збройними силами України пхаємо до перемоги. І вона буде, не сумнівайтеся. Дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!